Для Тебе великий. Вся хвала для Тебе, Ісус. Ти наш Бог. В Тебе вся сила. Алілуя. Я маю честь говорити до вас. Я займу трохи часу перед тим, як ми перейдемо до наступного служіння, до пожертв та Божого Слова. Я хочу повернутися до початків. Ви знаєте, без чого не існує ні однієї імперії, не існує страни. Без чого не існує? Без Конституції. Конституція – це те, на що ми можемо надіятися. Це те, що нас зберігає, якщо воно діє, якщо государство правове. Це те, що ми маємо місце нашого вберігу, нашого спасіння в нашому государстві. Якщо ми знаємо Конституцію, ми знаємо наші права. Амінь. Ніколи без уставу не існує організації. В нас, як у церкви, є устав. Устав, який неможливо здвинути або говорити, ми не керуємось уставом. Якщо ми не керуємось уставом, ми не є організація. Ми ніхто. Організація не може існувати без уставу. Государство не може існувати без Конституції. Перша конституція, яка була затверджена єврейському народу, це перший устав, який тримав статті. І єврейський народ жив уставом Божим. Скажи амінь. Але ж я хочу, щоб ми зрозуміли тим самим, що таке старий заповіт, а що таке новий заповіт. Тому що я бачу, що багато людей не розуміють, що таке новий заповіт. Я хочу вам сьогодні дуже швиденько це показати біблійно, що це таке.
Апостол Павло був дуже грамотною людиною, був дуже розумним, начитаним. Він був професором. Він був дуже розумним. Навіть сказали, що ти в своєму знанні, з глузду зійшов. Настільки багато він знав того, що люди не знають. І от коли він писав послання євреям, я помітив, що він так детально розказує про старий заповіт і про новий заповіт. Скажи, я керуюся новим заповітом. Це мій документ. Новий заповіт – це мій оберіг, це моя конституція, це мій завіт. Амінь. От Павло 9 розділі і раніше, він дуже детально описує правила старого заповіту. Але ж він далі каже, як вноситься новий заповіт. Він каже, що старий заповіт, він не мав би силу без крові. І Павел каже, тоді кров'ю агнця, кров'ю він узяв ісоп, і він освятив всіх служачих, він освятив скинію, він освятив все кров'ю, тим самим затвердив заповіт кров'ю. Він каже, як прийшов новий заповіт. Для того, щоб прийшов новий заповіт, повинен прийти той, хто створив старий заповіт. Той, хто керується старим заповітом. Той, хто прийшов і вніс зміни у старий заповіт. Послухайте, не викинув, а змінив. Ми, як церква, зараз досі керуємося заповітом 2003 року. Зараз багато нам потрібно туди внести змін. Я думав, ми цей викинемо, а новий принесемо. Мені, знаєте, що сказали? Так нельзя робити. В вашому статуті повинно бути написано як нова редакція. І внесені зміни в старі правила. Ті правила, якими ми керуємось. І ось що пише Павло.
Він пише в Євреям 10 голові, тут 7 вірш. Тоді я сказав, ось, іду, як на початку сувою, написано про мене, виконати Божу волю твою. Говорячи вище, жертвоприношені дарів всеспалення і жертв за гріхи, які приносилися за законом, ти не захотів і не благоволив. Потім він сказав, ось іду виконати Боже волю твою. Він усуває перше, щоб установити друге. Тобто тут ми бачимо, що Ісус прийшов і усуває перше і встановлює друге. Але де ми це бачимо? Ми як наче цього ніде не бачимо в Біблії, так? Ні? А я вам покажу, що ми бачимо. Усе це ми дуже добре бачимо. Давайте ми повернемося в Матфія і прибігнемо до слів Господа нашого Ісуса Христа. Коли Він тільки почав своє служіння, і перша проповідь, яку ми бачимо, яку нам говорить сам Господь наш Бог Ісус Христос, вона звучить так. Він показує, кому належить новий заповіт. Він говорить: блаженні, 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 блаженні. І роз'яснює, які блаженні. І далі що ми бачимо? Я вам показую зараз зміну статуту минулого заповіту. Він говорить так: ви чули, що було сказано стародавнім? Не вбивай. А хто уб'є, той підлягатиме суду. А я говорю вам, що всякий, хто гнівить брата свого даремно, підлягає суду. Що ж скаже брату, хто ж скаже брату своєму рака, підлягає Синедріону, а хто божевільний, підлягатиме геєні вогненній. Це зміна окремого пункту старого заповіту. Тим самим він стару заповідь вбирає і вносить зміну. Тобто тепер, скажи, я керуюсь новим заповітом. І ось стаття заповіту. І ми, якщо далі підемо, ви чули, не було сказано стародавнім, не перелюбствуй. Сказано було також, що хто відпустить дружину свою, нехай дасть їй відпускний лист. І далі він каже про розвод. І він далі змінює, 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 змінює статтю статтю закону. Тим самим він вносить редакцію протягом усього свого життя. Хтось говорить, що ми вільні від закону. А я вам скажу, ми вільні від старого заповіту, але не від нового. Від старого заповіту, там, де сказано зуб за зуб, ми вільні. Бо якщо ми не вільні від нього і ми виконуємо цей закон, він стає для нас чим? Прокляттям. Бо він порушує новий заповіт, нову редакцію Божу, нова конституція християнина, по якій ми живемо. В чому ж являється Божа благодать, якщо так все сурово? І ось я вам скажу, ми вернемося до євреїв послання. І Павел каже, ось завіт, який я складу з ними після тих днів. Тобто, який заповіт? Який ми тільки що розібрали. І потім він говорить, Господь, я вкладу закони мої в серце їхнє, в серця їхні, і в їхньому розумі напишу їх. Скажи, в моєму розумі напишеть. Він в серці нашому написав цей закон. Яким чином? Яким чином, в мене питання? А він казав, якщо ми пам'ятаємо, він каже, прийде той, хто візьме від мого і нагадає вам кожне слово, яке я сказав. В цьому і полягає закон благодаті, що є той, хто мене направляє. Що тепер я не на камнях читаю, а он в серці записано. Що тепер мене Дух Божий веде. І коли я бачу, де я порушую заповіт, він каже, тримайся, не порушуй. Тримайся, не порушуй. Давайте ще раз вернемося в Матфія, вибачте. І далі він ось вчить, вчить і вчить. Не судіть, каже. Він вчить молитися. І далі він каже, ось 24-й вірш. Христос говорить. Це слова Ісуса. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої та виконує їх, уподіблю мужу розсудливому, який збудував свій дім на камені. І пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і обрушилися на той дім. І він не впав, тому що заснований був на заповіті.
На камені. Камінь. Ісус. А закон благодаті і є Ісус. Тому що Ісус говорить, якщо ви мої, якщо ви мене любите, то виконуйте слова мої. Які слова? Слова Його нової редакції Старого Заповіту. Знаєте, я не хочу нікого лякати, але я вам скажу так, якщо ви не маєте в серці своєму цінності Божого закону, закону Ісуса Христа, закону в Його редакції, то вам потрібно шукати Святого Духа, шукати Його в Слові Його. Тому що Біблія говорить, що віра, вона від слухання, від того, що ми чуємо. А Слово Боже ми чуємо не де, не як, як через Слово Його. Амінь. Є дуже, дуже такі конкретні слова. Євреям написано 10 розділ з 26 вірша. Бо якщо ми, одержавши пізнання істини, довільно грішимо, то не залишається більше жертви за гріхи. А деяке страшне очікування суду й люті вогню, який збирається пожерти тих, хто противиться. Той, хто відкинув закон, це не продовження, а приривиста. Той, хто відкинув закон Мойсеїв на підставі показань двох або трьох свідків, без милосердя карається смертю. То наскільки тяжчого покарання, вдумайтеся ви, буде заслуговувати той, хто зневажив Сина Божого та кров завіту, якою був освячений, вважав за звичайну і духа благодаті образив. Тим самим, що означає духа благодаті образив? А дух благодаті – це той, хто нагадує нову редакцію заповіту, котру Бог затвердив кров'ю. Ісус говорить, я не прийшов для того, щоб переступити закон. Я прийшов для того, щоб його виконати. І Він виконав вже редагований закон своїм життям.
Він не виконав закон Мойсея, він виконав редагований закон свій. Тому що він говорить, і багато раз це доказав нам в слові своєму, він говорить, якщо ти винний, там, якщо, каже, тебе вдарять по правій щоці твоїй, підстав ліву. Це не про глупість, це про провину. Він говорить, якщо ти винний, і тебе вдарили таким, знаєте, хлопком воспитання. Він говорить, якщо ти винний був і тобі дали по щочині, підстав другу. Але коли вдарив його первосвященик, він говорить, за що ти мене б'єш? Мене нема за що бити. Тобто він сам виконав. Якби він був винним, він би підставив. Але він не був винним. Якщо ми будемо глубже понурюватись у Слово Боже, ми зрозуміємо, що благодать Божа – це те, що ми можемо Духом Святим виконати заповіт Ісуса Христа. Але ж без Духа Святого, котрий прийде, каже, вас і обитель сотворить, ми не можемо. Ми не можемо. Тоді дух человеческий наш, він бажає виконувати старий заповіт. Зуб за зуб. А він перший мене образив. Але ж через Духа Святого ми керуємось новим заповітом. Кров'ю Ісуса Христа затверджений новий заповіт. І це наша радість. Наша радість, що Господь не залишив нас самих виконати неможливе, але дав Духа Свого, який нас супроводить кожен день від ранку і до вечора, якщо ми водимося Духом Божим. Амінь. І Іаков говорить, закон святий, закон царський. Тим самим ми розуміємо, що якщо ми водимося законом Ісуса Христа, ми всьому світу говоримо, ми з Царства Божого, тому що ми під Його Конституцією. І ми не порушники Його заповіту, а виконавці. І Павел пише, я не пам'ятаю, як українською, он говорит, если вы судьи закона, то вы не исполнители его. Но мы, говорит, не судьи закона, а исполнители Слова Иисуса Христа. Давайте возрадуемся и возвеселимся. Тебе слава, Тобі, Батько наш, слава. Ми дякуємо за Духа Святого і за Твої устої в нашому житті. Амінь.